Доброго ранку, шановні батьки та мої любі дітки! Ми продовжуємо тему «Безпека дитини». Ми сьогодні з Марусею будемо кататися. А на чому ми будемо з вами кататися, подорожувати? Давайте звернемо увагу на дошку. Що це в мене зображено? Правильно, автобус. Ми з Марусею будемо подорожувати на автобусі. А давайте скажемо, якого він кольору? Подивимось уважно, якого ж він кольору? На що він нам похожий колір? На сонечко, правильно, жовтого кольору. А давайте звернемо увагу, якого кольору у нашого автобуса колеса. Чорного, правильно. Я хочу вам з Марусею запропонувати послухати віршика. Я буду спочатку розказувати, а потім буду ще один раз розказувати, а ви запам'ятовуйте. Це автобус знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, і за бензин він дуже просить. І ще раз давайте послухаємо. Це автобус знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить і за це бензину просить. Я хочу вам запропонувати цей віршик завчити. І ми з Марусею з великим задоволенням послухаємо, як ми завчили цього віршика про наш автобус. Хочемо вам побажати гарного й тихого дня. Пока!